Де дороги і дахи? У відповідь на численні повідомлення про активну господарську діяльність міського голови Олександра Мамая ми вирішили подивитися, як він працює на благо громади. О восьмій ранку ми у його приймальні. Та виявилось, чиновника на місці немає. І ніхто не знає, де він.
Ірина Павловна, а мені, в мене є заходи, які у нас у заступників, а нема заходів міського голови на сьогоднішній день. Оті, ну, основні заходи, на яких він повинен бути. Ну, це не, як би, не робочі моменти, не там, не Ж К Х, а де він повинен бути сьогодні ще. Будь ласка.
До слова, і заступників голови, окрім керівника апарату Юрія Левченка, на робочих місцях піймати важко. Намагаємось зв'язатись з Юрієм Кропивком, який відповідає за галузь Ж К Г у місті. Перестріваємо Юрія Івановича у коридорі, та чиновник реагує на нашу присутність недружньо.
Я відмовляюся.
Скажіть, будь ласка, скільки дахів ремонтується на сьогоднішній день, які гроші на це все витрачаються?
Офі... Шановний, офіційно звертайтесь, вам офіційно надасться відповідь.
Тобто ви не хочете?
Не хочу, вам не хочу.
Чому?
То, що ви всю інформацію, яку получаєте, перевираєте. Ну, я ма- маю свою думку. Я маю свою думку.
До одинадцятої години Олександр Мамай на робочому місці так і не з'явився. І пояснити полтавцям, де ж саме ремонтуються дахи у обласному центрі, ми так і не зможемо. Як не знають цього і мешканці тринадцятого будинку по вулиці Петра Юрченка. Дах будівлі аварійний уже понад десять років. Минулого року тут шматком стелі мало не вбило літню жінку. Та чиновники виконкому й досі залишаються глухими до благань мешканців будинку.
Была я и в мэрии, э, хотела записаться на прием э, к мэру, но помощник, который записывал, сказал, это бесполезно этот вопрос решать, вы понимаете, денег нет.
Хоч і сутужно, але мешканці будинку таки перекрили дах у найпроблемніших місцях власним коштом. Ніна Булатова, наприклад, на свою частину витратила двадцять вісім тисяч гривень. І з цими витратами змирилась. Та не звертають комунальники увагу на ще одну проблему – старезну тополю, яка своїми гілками може легко накрити півбудинку.
Мне ответили, что у них нет вышки, им нужна тридцатиметровая, как она мне объяснила, вышка, а у них есть только двадцать два, и та, по-моему, в плачевном состоянии. Вот весь ответ. Я же спросила, что мне делать, потому что если крыша завалится, кто же мне будет ремонтировать? Тогда не только крыша, но и может и дом рухнуть, он еле дышит. А м- она бросила, в при- в принципе, как ответила, а мне что делать? И бросила трубку, весь ответ.
І все ж дахи у Полтаві дійсно ремонтують. Цей будинок зовсім поряд із тринадцятим по вулиці Петра Юрченка. Полтавці говорять, ремонт тут робили з розмахом, з використанням сучасних будівельних матеріалів. Раніше, розповідають сусіди, тут було житлокомунуправління, тепер численні магазини. То чим же будинок так сподобався міській владі і чим не сподобався той, у якому живуть прості люди? Запитання поки що відкрите.